Привіт! Якщо ти думаєш, чому я так сильно радію, я хочу сказати, що Царство Небесне береться великим зусиллям. І ти скажеш, до чого ти це говориш? Тому що я записую це відео, і я потратив на це відео більше 15 своїх спроб. Я вже казав 10 спроб в попередніх відео, зараз я вже кажу 15 спроб. І насправді це нелегко записувати. Якщо ти хочеш спробувати, попробуй, неодмінно. І я сьогодні хочу собі поділитися про те, як я роздумав про два царства, які існують тільки два. І два царі, тому що два царства. І чому я це так зробив, чому я такі висновки зробив? Я тобі хочу сказати, що такі висновки я зробив, читаючи Біблію. Там написано про двох царів, які царюють по сьогоднішній день. І перший цар, він називався цар Ісус. В нього було багато слуг, які називалися ангелами. І один із ангелів, він вирішив, чому що він може перемогти свого царя, може зацарювати в царстві свого царя, в царстві Ісуса. Але перед тим, як я тобі розкажу далі історію, я хочу, щоб ти зі мною уважно послухав те, що я буду говорити. Вірш, який написаний в Матвія, 10 розділ, 24 вірш, там написані такі слова. Учень не може бути більше за вчителя, а раб понад пана свого. Чому? Тому що учень, який навчається в вчителя, вчитель має певний досвід, певні знання, певні вміння, розуміння, і він це передає своєму учню. Але вчитель не може дати більше, ніж він знає. І цей учень, який навчається в цього вчителя, якщо вчитель він є правильний, він є той, який має певні розуміння, і він той, який зростає постійно, учень ніяким чином не зможе його догнати в цьому, в знаннях, якихось і певних твердженнях. Тому учень не може бути більше за вчителя. І так же само цей слуга, так, і цар. Слуга думав, що він переможе свого царя і буде володіти цим царством, царством свого царя. Але Ісус, що він робить? Цей цар Ісус, він просто бере цього слугу і відділяє від свого царства. І тим самим утворюється друге царство. Друге царство. І що це за царство взагалі? Це царство перше, в якому царює Ісус, це царство світла, царство любові, царство милості, царство там, де тебе чекають, і там, де так хочуть з тобою проводити класно час, там, де ти будеш своїм царем. І є друге царство, це царство темряви, в якому царює диявол, в якому царює сатана. І там тебе теж чекають. Ти скажеш, як таке може бути? Чому мене там чекають? Там тебе чекають, тому що там над тобою хочуть знущатися. І там тебе взагалі не чекають з відкритими руками, якими тебе хочуть обняти, або якими тебе хочуть порадувати, підтримати, або ще щось таке, з якими з тобою хочуть порадіти. Там тебе чекають для того, щоб над тобою знущатися. І чому я це сьогодні тобі розказую? Чому я тобі сьогодні розказую про ці два царства?
Мені і тобі в один момент прийдеться вибирати, в якому царстві ми будемо і кому ми будемо служити. Пише в Біблії, що не можемо ми служити мамоні і Богові. Бог – це той, який прийшов за тебе і мене. Бог – це Ісус, це той цар, який був першим, першим і єдиним найпотужнішим царем цього світу і свого царства. Він прийшов більше 2000 років тому, і він помер за тебе і мене. Ти скажеш, для чого він це робив? Тому що ми люди, коли Бог сотворив нас, ми мали певне завдання робити те чи інше, але ми не послухались Бога, бо Він сказав: не їсти з певного плоду дерева. І коли одна людина, вона з'їла це, вона дізналася, що таке зло. А зло – це було непослух. І просто непослуху вона згрішила. Вона в людину війшов гріх. І тепер, коли люди родяться, вони є проклятими, проклятими гріхом. Ми є з гріховною природою, і ми є здатні до того, щоб грішити. Але Ісус прийшов на землю для того, щоб померти і воскреснути. І коли Він пройшов певний шлях, який написаний в Біблії, ти можеш почитати його. Коли Він пройшов цей певний шлях, Він в один період помирав на хресті, висячи, його руки були приколені цвяхами, і на його руках по сьогоднішній день, в знак того, що він висів, в нього є дирки, дирки в його руці. І він висів на хресті з відкритими руками і ногами донизу. І цей цар Ісус, помираючи на хресті, Він забрав всі твої гріхи з собою. І коли ти визнаєш, що ти грішний, коли ти визнаєш, що ти неправильний, коли ти визнаєш, що реально є один цар, який прийшов на цю землю і помер за тебе і мене, забравши з собою всі гріхи, коли ти вірою це приймаєш, бо Ісуса Христа може прийняти тільки вірою. Ти задаєшся, хто це такий, я його не знаю. Це той, який помер за тебе і мене. Я тобі сьогодні про нього говорю. І чому цей вибір для тебе важливий? Цей вибір важливий, тому що це определяє твоє майбутнє, в якому ти царстві будеш царювати, в якому ти царстві будеш царювати з тим царем, який є там. І, як я вже тобі говорив, є царство тьми і є царство світло. І тобі обирати іменно в якому царстві. Але перед тим, як я завершу це відео, я тобі хочу сказати, що який президент, прийшовши на свій пост президента, який ставши на свій цей такий престол, можна сказати, який президент віддав всі свої маєтки, всі свої кошти, всі свої якісь важливі і цінні речі для того, щоб його народ, його громадяни, вони піднялися і вони були класним і єдиним народом. Який це президент таке зробив? Ти скажеш, взагалі це не мудро таке робити. І як таке можливо бути? Як взагалі таке може бути? Я тобі скажу, що я знаю багато царів, за яких люди помирали. Але тільки один цар помер за своїх людей. І ти скажеш, хто цей цар? А цей цар є Ісус. Він помер за своїх людей. Ти скажеш, хто ці свої люди? Ці свої люди – це ті, які покаялись в своїх гріхах, ті, які визнали, що вони неправильно живуть, ті, які визнали, що вони є гріховними, і вони хочуть попасти в царство світла. А щоб попасти в царство світла, іменно це треба зробити. Треба прийти в молитві до Ісуса Христа і сказати: Ісус, я не бачив тебе, я чув про тебе, мені розказували про тебе, я читав про тебе, можливо. І я хочу з тобою мати відносини, я хочу попасти іменно в твоє царство, щоб там бути разом з тобою. Як я це маю зробити? Покайся в своїх гріхах, визнай, скажи: Ісус, я вів себе неправильно, я справді гріховний, і те, що мене судить совість, те, що я поступав неправильно, і я робив, як хотів, це було неправильно. Я хочу разом з тобою царювати в царстві твоєму. І коли ти це скажеш, коли ти визнаєш, і коли ти приймеш Ісуса Христа вірою в своє життя, і ти будеш, читавши Біблію, читавши інструкції життя і як правильно йти, коли ти це зробиш, Ісус неодмінно прийме тебе в царство своє. І коли ти помреш, коли ти цей вибір зробиш тут на землі, Бог тебе прийме. Або якщо ти цього вибору не зробиш, якщо ти не покаєшся в своїх гріхах, якщо ти не визнаєш те, що Ісус Христос, Він є цар твого і мого життя, Він є той, який творець тебе і мене, Він є той, який створив цей світ, то ти попадеш в царство темряви. І тільки Богу вирішувати, куди ти попадеш, так? Але більша ймовірність, коли ти не приймаєш царя світла, ти приймаєш царя темряви. Не можеш ти служити двом царям, так написано в Слові Його. І я сьогодні хочу тобі сказати, що Бог тебе дуже сильно любить. І те, що Він сьогодні говорить до тебе, через мене, використовуючи мене, свого послідовника, я є послідовник Ісуса. Я є той, який слідує за Ним, і Він лишив інструкцію, як слідувати за Ним, як слідувати за царем, і як попасти в царство Його. Я хочу попасти в царство світла, там, де мене будуть любити, і там, де мене чекають. І я хочу, щоб ти був там зі мною, щоб ми там з тобою познайомились, і це буде велике царство, в якому буде радість, і в якому не буде сліз, в якому не буде розчарування. Тому йди і роби правильний вибір в своєму житті. Будь тим, хто робить правильний вибір сьогодні. Хай тебе Бог благословить.